Дай мені своє зранене серце. Славко Барбарич. Книжка хорватського священника отця Славка Барбарича, чину отців францисканців «Дай мені своє зранене серце» присвячена одній дуже важливій темі у духовному житті кожної людини, а саме темі сповіді. Колись наш поет Іван Франко писав: «Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить». Саме ця книжка з Меджугор'я отця Славка Барбарича допоможе кожному християнину пізнати та винести ці дивні духовні перли Матері Божої на дорозі до її Сина Ісуса Христа, до життя вічного. Книга релігійного видавництва «Добра книжка», Львів, 2013. Про автора. Отець Славко Барбарич, чин отців францисканців, народився в Драгічині 11 березня 1946 року, а помер в Меджугор'ї 24 листопада 2000 року. Початкову школу закінчив у Черіні, класичну гімназію в Дубровніку, де отримав атестат зрілості у 1965 році. Після першого року новіціяту в Гумці вивчав філософію та богослов'я у Високо, Сараєво та Шварці. Священиче свячення прийняв 19 грудня 1971 року. Магістерську працю із пасторального богослов'я захистив у Граці 1973 році. Із 1973 по 1978 рік працював душпастирським помічником у Чапліні. У 1982-му отримав докторат із релігійної педагогіки у Фрайбурзі. Тоді ж набув кваліфікацію психотерапевта. Від січня 1982 року отець Славко працював у Меджугор'ї, займаючись прочанами. Одночасно писав нариси і книжки, допомагав у підготовці багатьох публікацій на меджугорську тематику. Книжки отця Славка Барбарича перекладені на 20 мов і видаються мільйонними тиражами. Книжка, яку ви тримаєте в руках, містить зібрані коментарі до послань Матері Божої, що публікувалися у виданні «Голос миру». Ця книга допоможе кожному читачеві знайти відповідь на численні запитання щоденного життя. Сповідь. Для чого і як?
Ваше серце подібне до цвіту. Візіонерка Марія Павлович сказала: «Під час молитви я тричі мала видіння квітки. Уперше вона була прегарна, свіжа, насичена. Я насолоджувалася нею. Далі я бачила, як та квітка закривається, в'яне і втрачає красу. Мені було сумно. Тоді я побачила краплю води, що спадала на зів'ялу квітку, і вона знову відживала. Я побачила її знову в її первинній свіжості та красі. Я намагалася зрозуміти, що це видіння мало означати для мене, але не змогла. І тому я вирішила запитати про це Матір Божу під час об'явлення. Я сказала: «Мати Божа, що означає те, що я бачила під час молитви? Що означає та квітка?» Мати Божа усміхнулася і сказала: «Ваше серце, як квітка. Кожне серце прекрасне, сповнене краси. Однак, коли чините гріх, квітка в'яне, а краса зникає. Крапля, що падає на квітку й оживляє її, означає сповідь. Коли ви у гріху, то не можете самі собі допомогти. Ця допомога мусить прийти зовні». Дорогий друже, я впевнений, що дещо із того досвіду, яким із нами поділилася візіонерка Марія, частково також є реальністю твого життя. Скільки разів ти відчував, що твоє серце, наче квітка, красива, переповнена радістю та миром, готова нести радість іншим та любити безкорисливо. Безперечно, ти відчував та переживав моменти, коли твоє серце було закрите, зранене, сухе, без радості та надії, без миру та любові. Це були важкі та гнітючі миті для тебе особисто та інших навколо тебе. І знову щось трапилося, бо це серце заспівало, розцвіло, ожило і принесло радість іншим. Ця книжечка є результатом досвіду, пов'язаного із меджугорськими подіями. Вона буде тобі поміччю на дорозі, допоможе тобі збагнути, що твоє серце може назавжди стати чудовою, розквітлою, свіжою квіткою. Квіткою, що поширює особливий аромат миру та примирення. Саме в Меджугор'ї багато сердець стало розквітлою квіткою. Багато сімей перетворилося на оазиси справжньої радості та миру завдяки віднові сердець, освіженню їх краплею Божого милосердя, яке рясно спадає у кожне серце.
Мета цієї книжки – допомогти тобі захопитися квіткою свого серця і плодами, які дає розквітле серце, а ними є любов, доброта, прощення, милосердя, мир, приязнь, сила, мудрість. Щоб ти захопився працею над своїм серцем, бо воно цього вартує. Лише плоди праці над серцем роблять людину щасливою. А якщо торкається найглибших коренів зла, то не для того, щоб тебе хтось осуджував або лякав, а щоб будив у тобі захоплення новим життям. Як переконані багато мільйонів людей, Мати Божа виховує нас у дусі нових часів. Вона провадить нас через марійські часи до святкування 2000-го ювілею від Різдва Христа. Тому так довго перебуває з нами, що й виразила в одному із послань: «Я з вами так довго, бо прагну навчити вас любити». Якщо ця книжечка є справжнім плодом школи Матері Божої, то ніхто не почуватиметься осудженим, а зможе віднайти силу, щоб наново полюбити Бога, який прощає і виявляє милосердя. Я ще ніколи не чув, щоб хтось повернувся із Меджугор'я із почуттям страху перед Богом. Натомість багато людей казало: «Я зрозумів, що Бог – любов, милосердя і прощення». Багато із них наново полюбили Бога, який є батьком, який піклується про благо своїх дітей, який із радістю чекає і виходить назустріч. Тому метою цієї книжечки є допомогти кожному із нас зустріти Бога, який створює та відновлює. Творець піклується про свої творіння і його засмучує, коли діти бояться його і живуть у страху. Ця книжечка прагне бути лише тим, чим є послання Матері Божої для парафії Меджугор'є та усіх, хто приймає їх, поживою на дорозі до миру. У світлі об'явлень можна сказати, ніхто не має права сумніватися, впадати у розпуку, боятися, здаватися. Часто можна почути запитання, чому Мати Божа не картає, чому не вказує на гріхи у світі, із яких народжуються усі проблеми? Відповідь проста. Мати Божа є нашою мамою. Вона довіряє своїм дітям. Вона знає, що її дітям відомо, що погано і що не гаразд. Однак також знає, що часто легше зрозуміти щось, чого не можна, ніж те, що можна і слід чинити.
Через те вона постійно налаштована позитивно, вона постійно заохочує, додає відваги, веде, не знеохочується. Коли людина починає йти доброю дорогою за Матір'ю Божою, перед нею відкривається гидота гріха, і тоді їй легше відважитися на боротьбу з гріхом, спустошенням, яке він приносить. Я переконаний, що кожний може досвідчити те, про що вона сказала: «Чиніть, що кажу вам, і не пожалкуєте». Особистий досвід. Я переконаний, що кожен із нас зустрічався із питанням, яке непокоїло його, а може непокоїть і досі: чому існує гріх, чому щось заборонене, а щось є гріхом? Вважаю, що мало хто був позбавлений сумнівів, міркуючи, що, можливо, гріх є лише вигадкою, щоб нас залякати, тримати у шорах, щоб потім нами легше було управляти. Кожен, мабуть, десь у глибині серця думав, що гріх вигадали старші, батьки, церква або хтось інший, хто, звертаючись до Бога, хотів би лишень реалізувати свою волю. Можливо, це буде більш зрозуміло, коли я поділюся своїм досвідом, який маю в серці. Ще під час навчання в семінарії мене терзало питання, чому щось є гріхом? Я ніколи не наважувався голосно про це запитати, бо мені здавалося, що мене вважатимуть як не дурнем, то, безперечно, безбожником. Воно супроводжувало мене як похмура тінь і постійно мучило під час навчання. Коли я став священником, то завжди старався серйозно ставитися до сповіді. Проте питання залишалося і зростало. Вислуховуючи різноманітні звірення людей, я відчував у глибині душі, що багато із них насправді не зрозуміло, у чому полягає гріх. Якщо комусь легко сповідається і він трактує сповідь рутинно, то ніколи немає впевненості у тому, що людина жаліє за гріхи. Як молодий священик я переживав глибоку кризу. Я часто ставив собі запитання, отож, навіщо сповідь? Із престолу ми звіщаємо радісну звістку, говоримо про гріх і закликаємо порвати із грішними схильностями. Та я рідко чув сповідь, у якій би хтось згадував слова Христа або слова із проповіді із переконанням, що мусить порвати з гріхом.
У глибині серця я запитував себе, навіщо проголошувати проповіді? Навіщо взагалі сповідати? Я хотів бачити хоч якісь зміни між сповідями. Однак через те, що я не бачив таких змін, це питання ставало для мене все більш настирливим і виснажливим. Із перспективи часу я бачу, що тут розпочинаються драми багатьох священників, поки вони не відкриють сенсу свого покликання, особливо заклику до примирення. Я розумію також, що багатьом християнам важко сповідатися, особливо молоді, бо і в неї ті самі дилеми. І знову постає те саме запитання: чому я мушу говорити це священникові? Ось чому часто траплялося і трапляється так, що багато осіб згадує про дрібні та неважливі справи, а важливі приховує і не говорить про них. Це відбувається майже із кожною молодою людиною, особливо в період дозрівання та зростання. Саме в цей час багато припиняє приходити до сповіді. Тоді досвід священника зводиться до ствердження наступних фактів. Ті, хто повинен сповідатися, не приходять до сповіді, а ті, хто сповідається, чинять це недбало і поверхнево. Мені запам'яталася одна жінка, котра попросила мене порозмовляти про сповідь. Вона чітко наголосила, що не бажає сповідатися. Її перше запитання було таке: чому я повинна сповідатися перед священником, котрий є такою ж людиною, як і я? Я роблю це перед Богом. Я на мить задумався. Тоді я відчув, що мене немов схопили у лещата. Це ж було також і моє запитання, і я не знав, що мені відповісти. І тоді я визнав, що у мене та ж проблема зі сповіддю. Чому люди повинні сповідатися перед священником, котрий є всього лише людиною? Хіба справа не в тому, що духовним особам цікаві вчинки віруючих? Я переконаний, що ніхто із людей не говорить нічого нового. Священик знає усі гріхи, усі людські вчинки. Це також і моя проблема. Тоді вона задумалася, і ми збагнули, що тут йдеться про щось цілком інше. Не лише про питання, навіщо сповідатися, але про щось глибше. Тут йдеться про зустріч пораненого із лікарем, грішника зі святим, зневаженого з утішителем, приниженого із тим, хто возвеличує смиренних, а голодного із тим, хто насичує голод, загубленого з тим, хто залишає 99 овець, щоб знайти ту єдину, загублену, того, хто перебуває в темряві, із тим, котрий говорить, що є світлом, того, хто на бездоріжжі, із тим, котрий говорить, що є дорогою, померлого із тим, котрий говорить, що є життям, самотнього із тим, котрий прагне бути у компанії синів людських. Ми багато розмовляли з тією жінкою, і наше розуміння сповіді зцілювалося. Любі діти, сьогодні прагну вкрити вас усіх своїм плащем і повести шляхом навернення. Любі діти, прошу вас, віддайте Господеві усе ваше минуле, усе зло, що нагромадилося у ваших серцях. Прагну, щоб кожен із вас був щасливий, а з гріхом ніхто не може бути щасливим. Тому, любі діти, моліться, а в молитві пізнаєте нову дорогу радості. Радість об'явиться у ваших серцях, і тоді ви станете радісними свідками того, чого прагнемо від кожного з вас, я і мій син. Благословляю вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Послання Богородиці, Меджугор'є, 25 лютого 1987 рік. Щойно ви прослухали дві глави із книги «Дай мені своє зранене серце» отця Славка Барбарича. Релігійне видавництво «Добра книжка», Львів, 2013 рік. А чи практикуєте ви сповідь? Напишіть у коментарях, що отримуєте через сповідь і в чому вам допомагає ця практика. Або, можливо, давно вже не сповідаєтеся чи з якихось причин перестали це робити. Напишіть також, чому. Тема сповіді актуальна і важлива і допомагає християнинові звершувати свій духовний шлях. Давайте поспілкуємося у коментарях. Дякую вам за прослуховування. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, ставте файники, поширюйте в соцмережах і підтримайте розвиток каналу донатом за реквізитами в шапці профілі та під цим дописом. Дякую вам, любі спонсори та жертводавці, за вашу підтримку, завдяки котрій ми можемо більше озвучувати та створювати християнський аудіоконтент. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!